Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо в лісовий садочок, де живе мудра сова Соня. Вона вчителька, і її учні маленькі звірята. А сьогодні на уроці вони вивчатимуть фрукти. Привіт, друзі! Допоможете мені навчити звірят розпізнавати фрукти. А це мої учні: їжачок, зайчик, білочка, лисичка, ведмедик, вовчик. Вони люблять навчатися, але сьогодні забули, як виглядають фрукти. Тож будемо відгадувати загадки і шукати правильні картинки. Лампочка вгорі висіла, смачна стала, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Якої вона форми? Так, схожа на лампочку. Буває жовта, зелена. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Апельсин. А якого кольору апельсин?
Помаранчевий.
Звідки він родом? З нашого лісу чи з теплих країв? З теплих країв. Мене люблять всі малята, мавпи, кози, навіть діти. Та не влізу я у жбан, бо зовуть мене Банан. Так, він жовтий, в шкірці, довгенький і гладенький. Ростуть банани в нашому лісі? Ні, вони ростуть в теплих країнах. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Лимон. Який на смак лимон? Кислий. Для чого його додають у чай? Щоб бути здоровими. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкірий ананас. А як він виглядає? Великий, з листочками зверху. Де росте ананас? У теплих країнах.
Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Вишня. Яка вона на смак? Солодка, кисла. Дві подружки, кульки в парі, завжди разом, як у дарі. Солоденькі, соковиті, дуже люблять їх всі діти. Черешня. Помаранчевий, духмяний, зимовий гість, дуже бажаний. На частиночки він ділиться, дітям всім їх їсти годиться. Це мандарин. Полум'яний диво дім, до 700 зерняток в нім. Лікувальну силу має, кров людині очищає. Гранат. Він солодкий, соковитий, теплим сонечком налитий, бархатиста шкірочка, де зірвали дірочка. Персик. Я схожий на персик, та без пушку, гладенький бік, як скляна подушка. Солодкий, соком весь налитий, мене дуже люблять діти. Нектарин. Він на колір золотистий і, як персик, бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Жовта, рожева чи червона, в саду росте вона невтомно. З кісточкою всередині ягідка, як дичка, алича. Я гіркувата, не надто м'якенька. З мене компот запашненький та смачненький. Жовта, мов сонце в осінній порі. В саду дозріваю я на гіллі. Айва. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравшись соку, стане враз червонобоке. Це яблуко. Якого кольору буває яблуко? Червоне, жовте, зелене. А яке на смак? Солодке, соковите. Діти, так що ми з вами згадували сьогодні? Плоди. А як назвати одним словом ці плоди? Фрукти.
Так назвіть, які фрукти ми сьогодні згадували. Груша, апельсин, банан, лимон, ананас, вишня, черешня, мандарин, гранат, персик, нектарин, абрикос, слива, алича, айва, яблуко. А де вони ростуть? У саду. А що росте на городі? Овочі. Молодці. Дякую, мої друзі. Ви справжні знавці фруктів. Пригощайтеся фруктами. А вдома, будь ласка, намалюйте, який фрукт вам сподобався. Або зробіть аплікацію та надішлете мені. А я сьогодні покажу вам, як зробити яблуко з пляшки з-під водички. А ви уважно подивіться.
А я яблучко кругленьке, розовеньке і смачненьке, на гілочці гойдаюся. Соком налите, сонечком зігріте, всім навколо всміхаюся. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Як смачно! Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Шкірочка така гладенька, солоденька і кисленька, найсмачніші вітамінки. І великі, і маленькі, назбирай собі в корзинку мій дарунок теплий літа. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую.
А ось які яблука я зробила. А ви теж не баріться, спробуйте зробити з батьками і надсилайте. До побачення!